Всім привіт. Вигнала вон. Диви, яка дурна ця курка, ця квочка. І бігає тут десь сюди, туди-сюди. Чого ти бігаєш? Так, гуси, шуруйте. Нате, нате, їсти вам. Коротше, пропало вчора одне ще курча у мене, на. На, а ну їж. І сьогодні ще одне. Я не знаю від чого. Може, через спеку, я не знаю. Он оте бородате знов прихворіло. І цьому краще рябенькому. Так, зараз, хвилинку. Ідіть звідси, щоб я вас не бачила. Гуси, йдіть на вигул. Вчора кохінхінчик один пропав, а сьогодні голошийка один. Давай, йдіть звідси. Ідіть давайте. Ідіть, я розумію, що жарко. Ну, що ж ти зробиш? Ідіть, там холодок у вас. Ідіть, ідіть звідси. Шуруйте. Давай, давай, ні, ні, туди йдіть. Туди, туди, на вулицю, йдіть.
Я було в резервацію їх загнав.
Давайте. Шуруйте. Тут холодок у них. Вони тут цілий день пасуться вон. Тільки воду їм треба ставити. Вони вже й туди ходять, он на вулицю. Жарко, я знаю. Тут бачите, як їм гарно перед ворітьми. Дорослі і малі, їх уже й не відрізниш. Куща того пиляю. Я ж кажу, що я не знаю чого. Поставила сьогодні їм ліки профілактичні. Енрофлоксацин поставила всім. Пару днів пропою, побачу, що це буде. Не знаю через що. Може, через спеку. Може, через те, що все-таки на вологу землю вибігали, в нас ж дощі йшли. А курчат, ну, не хотілося тримати в заперті. Тому що спекотно, ну як, дощі йдуть, але спека. А всі проблеми, як я вже не раз розповідала, через вологу землю. В вологій землі живуть різні мікроорганізми, які спричиняють захворювання птиці. Ось, ну, ні одне курчатко не пропало, ви ж бачили, в мене їх там, я не знаю, скільки, штук 60, плюс-мінус. А оце почалися оці дощі, і я ж кажу, що ото ще з самого початку одненький кохінхінчик пропав. І потім ото стало трохи погановато деяким курчаткам.
Ось потім я їх почала випускати, коли сухо було на вулиці. Все виправилося, вітамінами пропоїла, чаєм з полином. Ну, а потім знову почалися дощі, вони ж по вулиці бігали, хоча я в дощ не випускала їх, але коли вже ну, дощі закінчувалися, сонечко підсушувало траву, але ж земля все одно волога, і може знов якась мікроба з'явилася. А може ще й через спеку, я не знаю, то будемо дивитися. Дуже шкода, ну, що я зроблю? Таке також буває. З дитинства ніяке не пропадало, ну, тобто гарний імунітет, гарне здоров'я, від квочки курчата крепкі. А ось почалася спека і дощі, і почалися проблеми. Ну, я ж вам ще й казала, що я не прихильник антибіотиків особливо, бо, ну, не знаю, все-таки птиця від квочок боліє дуже-дуже рідко. Ось, мені ото краще чай з полину поставити їм. То я роблю тільки одну пропойку від кокцидіозу. Ну, а зараз дивлюся, що вчора одного не стало, сьогодні іншого, то все-таки поставила енрофлоксацин. Ну, це такий антибіотик, яким я врятувала ту червону курку, може хто дивився, я розповідала в попередньому відео, попередніх своїх відео, бо це раніше було десь, напевне, на півмісяця, може на місяць тому. Оте рябеньке курчатко врятувала, і ще 4 курчатка було прихворіло тоді, коли ще з самого початку я розповідала, коли кохінхінчик один пропав. І дуже гарно допоміг цей антибіотик. Ну, я тоді не всіх пропоювала, я тільки оцих, яких ізольовувала, там 4 штучки. Ось. І ту курку окремо ж пропоювала, то дуже гарно допоміг. То я зараз вирішила не чекати, що там воно буде, не буде, а все-таки поставити всім курчаткам, ну, старшим я маю на увазі, ну, цей антибіотик. Тому, якщо комусь потрібно, будь ласка, користуйтеся. Я ж кажу, що вже не раз показувала, що і курку врятувала, причому вона вже така була. То і також, до речі, через дощі, тому що в нас тоді заливало, господарчий двір мокрий весь був. Ну, це, в принципі, можете подивитися по хронології моїх відео там. Курка така стала геть легка, такий жовтий понос у неї був. Вона вже, ну, така вже ледь ходила. Ось, і все нормально зараз ходить. Не знаю, чи несеться, але ходить, вже в хоздворі живе, сама туди пішла, іноді сюди проривається. І це рябеньке курчатко також, що зараз тут тільки що його показувала. Ось, ну і отакі от справи. Так, все. Трошки полила кущі, не знаю. Мама, я тут кущі поливаю. Не треба? Ну я тільки низ, тільки землю. Виключи, будь ласка. Цю. То я цим гусям ставила воду та й думаю, полию. Ну там воно геть сухе було вже.
Що ви тут? А ну! Нате вам. Бандити малі. Не хочуть вони. Вони хочуть бігати по всьому двору. От що вони хочуть. Да, бандити? Не знаю, їсть воно чи не їсть це курча. Так, там що? Картопля в каченят є, нехай вони її їдять. Так. Тут курчата он. А де воно? Тут було курча. Те, що здохло, хотіла вам показати. Ай, ладно. Що, індичатка, як ви тут? Жарко вам? Сьогодні теж підете гуляти? Ну, трішки пізніше я випущу вас. Я вже навіть придумала, куди. Нате, їжте. Вже вон воду попаскудили. Тихо, тихо. Їжте. Так. А, я їм тут закрила. Зараз я відчиню, щоб сюди йшли. Ідіть, малі, ідіть. Ідіть, ідіть сюди, ідіть. Тіп-тіп-тіп-тіп-тіп, що ви? Ідіть, заходьте, водичку попийте. Я сюди зараз закрию, бо там води немає. Ту поїлку винесла туди далі. Ідіть, заходьте, водичка там з ліками стоїть. Ну, буває і таке, що ж я зроблю. Давайте покажу вам кроликів. Такі якісь прибабахнуті цей виводок кроликів взагалі. Не знаю. Під фірткою постійно сидять, відкриваєш, і вони можуть випадати. Вон, ідіть. Отакі зайчики. На днях у них тут прибирала, вчора, здається. Ні, позавчора вечором. Воно, бачите, які. Зверху он сидить, дуже жарко їм. Ну тут, слава Богу, що тут хоч трохи якось прохолода є. Так, а де п'ятий? Ага, є. Це тих два підкидиша від тієї кролички. І в цієї кролички навела багато, але лишилось щось у неї тільки пару штук. Треба кролиць вже міняти. Коротше, того, що це вже не діло. Так, що ви тут сидите? Це несеться. Йди звідти. Що ти туди зайшла?
Ну, вони вже староваті, ті кролиці. Вони живуть аж до кінця. Давайте. Так, австралорпиху сюди перевела. Он, дивіться. Бачите? Того, що вона сиділа там, я її не підсаджувала. Це друга квочка австралорп, що в цьому році в мене заквахтала. Ну, я не підсаджую зараз, того, що є особисті причини чому. Давай, кур, давай, вставай. Ось, нема, у мене ще нові квочки посідали, індички, але я не можу. Не можу їх підсипати. Вже не раз розповідала. І, ну, того, що там фізично не буде кому за ними доглядати пару днів, знімати їх. Ось, нам треба буде відлучитися на пару днів з дому. Ось, буде доглядати інша людина, і квочок точно та людина знімати не буде. Годувати господарство буде, а от квочок ні. Ну, якщо все буде добре, не хочу розповідати. Значить, цей. Ну що? І та квочка сиділа-сиділа, десь тиждень вже я її кожен день знімаю, вона все одно на те гніздо лізе. Я вирішила, щоб вона стресанула, перевела її сюди. В цьому вольєрі вона ні дня не сиділа, бо одна австралорпиха ж вивела, курчаток була. То вона вже коли після того, як вивела, я її туди повернула до них в клітку, де вона жила. І вона перестала квохтати. А ця сіла там у них і сиділа, і сиділа. То я її перевела сюди. Вона тут не знає нічого, гніздо вона тут собі не найде і сидіти не буде. Ось, то я її вирішила, що я просто сюди переведу і все, і нехай вона тут собі сидить. Дивіться, он до бандитки поробили он гнізда. Два тут неслися, тоді тут неслися, нема зараз яєць ніде. Тут неслися, тут я не знаю. Нема яєць. Я не знаю. А, ось вже де несуться. Ось їхні яйця, дивіться. Ось, сируни. Переноска для курчат. Не накакали туди хоч. Наче ні, вон два яйця є. Ось сидить зараз тільки одна квочка в мене. О, а ця, а! Зараз, хвилинку. І оця, що в мене сіла квочка, он, вона в сараї в мене сіла. Вона знайшла яйця бентамок і сіла. Я її не підсаджувала. Вона, мені здається, що це коли починали сідати квочки, вона в мене вже один виводок вивела на початку літа. Тоді я ж її вже звільнила від обов'язків. І цей. І я її перевела сюди, щоб вона перестала сидіти. А вона, дивіться, знайшла кубло, бачите, австралорпиха не захотіла тут сідати. А ця знайшла гніздо і вже сіла тут. То я тако зараз позакладаю, там уже ніхто не сидить, просто я закриваю гнізда. Все, он 5 яєць знайшли. Бентамок.
Одне таке велике, дивіться, як для бентамки, геть велике яйце. Ось отаке має бути бентамки, менше. А це дивіться, яке велике, гарне. Боже, які великі. Я вам так скажу. Ці кури, бентамки, якщо взяти розмір пташечки самої і до співвідношення розміру яйця, то вони несуть яйця, виходить, що в 4 рази більше, ніж звичайні кури. Зрозуміли, про що я? Сама курочка в 4 рази менша, ніж звичайна курочка, а яйце несе в 2 рази менше всього лише, ніж звичайна курка. Оце, дивіться, яйце внизу. Отакі яйця в мене навіть такі звичайні кури несуть по розміру молоді, якщо починають нестись. Тому оці кури дуже вони мені подобаються. Ну це іменно порода бентамка, це не просто карлики, бо зараз люди називають всіх карликів бентамками. Це неправильно. Бентамка – це порода карлика, одна із порід карликових курей. В основному люди тримають мішаних курей. І виходить так, що карлики якісь там посхрещувалися між собою, їх називають бентамками. І не факт, що в тих карликів, якщо, наприклад, він з'єднаний із кохінхіном карликовим, що в них буде гарна яйценоскість. А от бентамка, саме порода бентамка, зарекомендувала себе з найкращого боку. Ось так, що всім рекомендую. Так, що в корзинку зараз поскладаю, а потім виберу. Так, он сидить курка, тут сидить.